Давайте поговоримо про певні прогнози. Всі люблять прогнози, і МВФ не виключення. МВФ оновив негативний сценарій щодо війни в Україні. Експерти Міжнародного валютного фонду оновили сценарій для України на випадок більш інтенсивної війни. Про це повідомляє одне з видань з посиланням на меморандум з МВФ. Тож негативний сценарій зберігає припущення завершення війни в другому кварталі 26-го року. В оновленій версії передбачається, що основний шок відбудеться в третьому кварталі 25-го року.
Припущення про перебіг війни, що лежать в основі сценаріїв програми, залишаються актуальними, оскільки мирні переговори поки що не дали відчутних результатів, заявили в МВФ. Прогноз передбачає зниження реального ВВП на 1% у 2025 році і нульове зростання у 2026 році. При цьому темпи зростання в середньостроковій перспективі залишаються без змін.
За 23-27 роки Україна отримає 139 мільярдів доларів зовнішньої допомоги без урахування коштів від МВФ. З цієї суми 49,2 мільярда доларів припадає на програму «ЕРА», основне джерело фінансування від міжнародних партнерів. Частину цих грошей, які планували надіслати раніше, вже перенесли на 26 рік. Крім того, ще 12,4 мільярда доларів залишать, так би мовити, про запас, щоб використати їх у разі погіршення ситуації. Наприклад, якщо війна затягнеться або економіка зазнає серйозного удару. Після завершення цієї програми МВФ нових великих домовленостей про допомогу поки немає. Очікується, що річна підтримка з боку партнерів буде на рівні 5-12 мільярдів доларів. Це значно менше, ніж зараз. Через складну ситуацію і високі ризики Україна навряд чи зможе знову позичати гроші на міжнародних фінансових ринках до 2029 року, пишуть у прогнозі. Спочатку потрібно завершити реструктуризацію боргів, тобто домовитися про нові умови їхнього повернення.
Як заявила перший заступник директора-розпорядника Міжнародного валютного фонду Гіта Гопінат, Росія продовжує завдавати Україні важкої соціальної та економічної шкоди. Проте завдяки вмілій економічній політиці та зовнішній підтримці вдалося зберегти макроекономічну стабільність. За її словами, економіка України демонструє стійкість, незважаючи на удари по інфраструктурі та напруженість на ринку праці. Водночас війна продовжує негативно впливати на перспективи зростання. Ризики залишаються вкрай високими і необхідно завчасно планувати дії на випадок їх реалізації. Це дасть змогу своєчасно ухвалювати необхідні політичні рішення, додала вона.
І ось чому Україна хоче закінчити війну, бо проблем з цією війною дуже насправді багато. І це видно, я думаю, що абсолютно усім такі прогнози МВФ вкотре підтверджують проблематику, яка стосується, ну, по більшій мірі в цьому аналізі саме економічної складової тої структури, в якій ми опинилися, або прогнозує ту економічну ситуацію, яку ми будемо мати в майбутньому. І якщо коротко підсумувати те, про що каже МВФ, що абсолютно логічно кожен рік війни забирає у нас певне майбутнє, економічне майбутнє в тому числі. А до цього всього можна ще й доєднати різні питання і питання соціального плану. Тож саме тому ми бачимо так багато сил на дипломатичній арені від нашого військово-політичного керівництва, яке ще заявило в минулому році влітку про те, що дипломатичним шляхом хоче і повертати території, і йти до миру. Але от цей шлях, вочевидь, у нас вже почався давно, і він достатньо довготривалий, і можна сказати, що певний успіх на цьому шляху є. Я зараз згадую саме процес обмінів, публічний, масштабний, і це дуже добре. Але, на жаль, ми можемо констатувати, що Путін використовує ці трагічні гуманітарні питання для того, аби затягнути війну. І це вже очевидно, тому що якщо би всі ці питання вирішувалися швидше, то і третій раунд перемовного процесу вже би почався. А поки що цього ми з вами не бачимо. Путін хоче от максимально розтягнути це. І насправді проблематика цього питання полягає в тому, що на цьому ж ці бажання його не закінчуються. Тобто після того, як пройде цей гуманітарний процес і почнеться третій раунд переговорів, у нас виникає велике питання, хто буде арбітром цих переговорів і хто буде змушувати росіян грати за правилами. Тому що вони прийдуть з абсолютно банальною логікою. Вони прийдуть з документом капітуляційним для України, скажуть, що ось це наш меморандум, шукайте можливості, якщо не хочете на нього зголоситися, або просто підписуйте, або робіть, що хочете, або давайте зустрінемось через місяць, можливо, ви скажете так. І от саме на цю історію розраховує Путін. Саме тому я кажу про арбітра в цій історії, який повинен бути, і будемо сподіватися, що Сполучені Штати, а напевно особисто Трамп, вже прокинеться остаточно і зрозуміє, що цей процес взагалі не про мир. І Знову, як Путін каже, надули. Отак і Трамп буде казати, що надули, тому що обіцяв за 24 години закінчити, хотів закінчити також за перші 100 днів правління. Все це не вийшло, потім знову хотів закінчити, начебто щось є, але в підсумку нічого, війна продовжується. І от щоб не кричати, що надули, потрібно вже діяти. Будемо дійсно дуже сподіватися, що Сполучені Штати прокинуться.